За паспортом на Гравітон. Там з першого жовтня чернівчанам видаватимуть посвідчення особи нового зразка у вигляді пластикової ай ді-картки. Скільки коштуватиме така послуга, як часто потрібно буде змінювати цей документ і де тепер можна оформити закордонний паспорт, дізнавалися наші журналісти.
З першого жовтня будуть видаватися ай ді, паспорта громадянам України у вигляді ай ді-карточки.
Документи нового зразка з початку року видавали тим, хто отримує паспорт вперше. Тепер же ай ді-картка – це стандарт для громадян будь-якого віку.
В зв'язку з втратою, псуванням, зміна прізвища і так далі, вклейка двадцять п'ять сорок п'ять років будуть видаватися вже нові паспорта, в яких вся інформація буде розміщена на чіпові.
Зокрема, цифрове фото, ідентифікаційний код, електронний підпис та біометричні дані. Втім, від додавання останніх в електронний носій чернівчани можуть відмовитись.
Оцей паспорт, його, ну, фактично нереально підробити. Да? Не, неможливо підробити переклейку фотографій.
Довідки про реєстрацію та шлюб видаватимуть окремо. ай ді-картка за розмірами подібна до водійських прав. Її замовлення займає трохи більше десяти хвилин.
Вносимо дані в заяву анкету, роздруковуємо заяву анкету, даємо перевірити людині ще раз внесені дані. Вона своїм підписом особисто, особистим підтверджує.
Вноситься в нас повністю в базу, в базу в підрозділі і направляється інформація на Київ.
Від оформлення до видачі двадцять один робочий день.
Там, якщо в людей є якась нагальна необхідність зробити термінові, то термінове е, вирішення питання це було тиждень, сім днів.
Що ж до вартості, то для тих, хто вперше отримує паспорт, він буде безкоштовним. А ті, хто змінюватиме цей документ у вісімнадцять, двадцять п'ять і сорок п'ять років або у зв'язку з втратою чи коригуванням персональних даних, ай ді-картка коштуватиме.
сто сорок п'ять гривень – це десять відсотків від мінімальної заробітної плати. Якщо заробітна плата мінімальна буде збільшуватися, відповідно і ціна, цінова вартість також буде збільшуватися.
Також у Д М С попереджають, першого жовтня співробітники міграційної служби, які працювали в Садгірському районі, переїдуть до єдиного міського відділу на Гравітон. Адже в Садгорі немає відповідного програмно-апаратного комплексу для роботи за новими правилами. А от закордонні паспорти можна буде й надалі оформлювати у будь-якому з трьох відділень Д М С на Руській двісті сорок вісім М.
На Шептицьку і на Руській тридцять один.
Павло Монахов, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.